Координаційний комітет допомоги учасникам АТО створили в Івано-Франківську. Таким є розпорядження міського голови Віктора Анушкевичуса. Новостворена структура забезпечуватиме надання матеріальної допомоги родинам військовослужбовців, котрі беруть участь в бойових діях на сході держави, а також оперативно вирішуватиме проблеми, з якими звертаються рідні поранених і загиблих. Очолив координаційний комітет гуманітарний віцемер Михайло Верес. Каже, нині близько 300 івано-франківців несуть службу в зоні АТО. Для них і для їхніх родин до Івано-Франківська вже прибула гуманітарна допомога з країн Балтії і польського містечка Свідниця.
Наш департамент соціальної політики зустрічався із родичами загиблих, зустрічався із сім'ями багатьох тих, хто сьогодні воює на Сході. Ми складаємо такі соціальні паспорти, де конкретно пишемо, що потрібно тій чи іншій родині. І я думаю, те, що буде в наших силах, ми будемо вирішувати.
До складу координаційного комітету увійшли представники департаменту соцполітики та соціальних служб міськвиконкому, а також медики, військовослужбовці, освітяни і волонтери. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.